Вітаю, колеги! Ми перебуваємо на посіві кукурудзи в П Ф Г «Поточище» Коломийського району Івано-Франківської області. І ми з вами е, зараз поспілкуємося із головним агрономом господарства Баскевичем Володимиром Стаховичем про особливості даного поля і коротенько технологічні е, прийоми вирощування даної культури в господарстві.
На даному полі посіяно кукурудза, гібрид Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Значить, попередник озима пшениця, перед озимою пшениці був соняшник. Е, позаминулому році е, був у нас прийшов тут сильний зливний дощ, за дві години випало п'ятдесят три міліметри опаду е, дощу, і вони супроводжувалися дощ цей сильними вітрами, і була дуже велика полеглиці. Ну і, звичайно, дуже багато падалиці. Ми вже й передбачали зразу, що вона буде, сходи падалиці будуть на цей рік. І таки зразу було заплановано. Тут гербіцид мерлін флекс дуо. Його ми використовуємо вже на протязі трьох років. І оце сьогодні дев'ятий день після його внесення, результат видно наяву. От навіть природньо получився, ну, не, не спеціально, а таке типу стик між оприскувачем, навіть видно, який цей со-, так, типу огріху, так, навіть видно, який мав би бути, яке мало б бути поле.
Огріх оприскувача, так?
Кукурудза, як я вже казав, посіяна після озимої пшениці. Після озимої пшениці проведена оранка. Під оранку ми вносимо, внесли поліфоску в кількості сто шістдесят кілограмів вісім двадцять чотири двадцять чотири. Навесні під культивацію внесли карбамід сто п'ятдесят кілограмів і на даний час вже, ну, бажано, щоб хоч трошки дощик випав, але ми плануємо провести підживлення десь сто п'ятдесят літрів касу. Маємо провести підживлення.
Тобто в фазі десь шість-сім листочків для кукурудзи.
Так, так, в фазі шість сім до восьми, ну, як правило, ми стараємося проводити від восьми листочків, навіть вісім-десять листочків тако провести підживлення касами. Ну, що можу ще сказати? Відносно гібриду сказати, сіємо ми цей гібрид вже, напевно, п'ять-шість років. Якщо ми сіємо от, порядка сімсот гектарів посіву площі, то тридцять дев'ятий ми беремо на сто гектарів. Взагалі всіх гібридів ми беремо десь вісім-дев'ять гібридів на, на дану площу. А тридцять дев'ять тридцять дев'ять він стабільний у нас. Тими роками, звичайно, зараз Міндобриво в зв'язку з ціною міндобрива, ну, трошки менше вносимо його, але в середньому тридцять тонн в сухому зерні це є нормальний урожай для нашої зони.
При відповідному догляді, при всьому.
Можна поправити тринадцять тонн, певно.
Три, так, я, я, ой, я вибачаюся, тринадцять тонн, так, так, тринадцять тонн в сухому зерні, так.
Бо ви тридцять сказали. <laughs> І давайте вернемося ще до гербіциду, який ви вносили. Ви задоволені контролем падалиці соняшника, так?
Сильно задоволений, так.
І ще скажіть, крім падалиці соняшника, що тут ще, які види були проблемні?
Е, Підпалило досить сильно берізку польову, лободу, хвощ побілів на даний час, це дев'ятий день після внесення, хвощ побілів. Яка його доля буде далі, будемо бачити. Але дія на нього є досить сильна.
Зрозуміло, дякуємо, Володимир Стахович, за таку детальну інформацію. Надіємося, що не буде ніяких катаклізмів в поточному році і той потенціал, який ви заклали на даному полі, зможете реалізувати, отримати відповідні прибутки. Ну і нашим глядачам побажаємо також мирного неба над головою, високих врожаїв і до наступних зустрічей.